Набір змішувачів Lidz 3 в одному чорного кольору. Значить, є змішувач для ванної кімнати з довгим гусаком, виливом. Він поворотний. На холодну гарячу воду. Переключається на душову лійку. Ось така лієчка. Стильна в комплекті, трьохрежимна. Зі шлангом, який має довжину 150 см. Кран на умивальник. Холодна гаряча вода. Ми зараз зафіксуємо. Керамічний картридж і також зі шлангами на холодну гарячу воду. І змішувач для кухні з гнучким гусаком. Корпус нержавійки. Керамічний картридж зі шлангами в комплекті. Ціна такого комплекту 4220 гривень.